Вітаю! Чи завжди ми можемо висловити свої думки без слів? І що робити, коли емоцій або жестів недостатньо, щоб вас правильно зрозуміли? Тут на допомогу нам приходить мова. Це найпотужніший інструмент спілкування. І ми користуємось мовою щодня. Читаємо книжки, слухаємо новини, навчаємось, спілкуємось, музику слухаємо або просто переписуємося в соцмережах. Скільки ж мов існує на планеті? Точна кількість їх невідома, але вважають, що їх близько 7 тисяч. Українською мовою послуговуються 40 мільйонів осіб в Україні і за її межами. Так яка ж роль мови? Ось мама розпитує сина, дівчата зустрілися в кав'ярні, діти граються. Отже, основна функція мови – це комунікативна. Пізнавальна функція полягає в тому, що завдяки мові людина дізнається все про навколишній світ. Спочатку людина думає, а потім говорить. Отже, мова – це засіб формування думки. Подивись навколо. Всі предмети мають назви, і це номінативна функція. У своєму спілкуванні ми можемо виражати різні емоції – занепокоєння, сум, страх, хвилювання. В цьому полягає експресивна функція мови. З цією функцією пов'язана функція волевиявлення, за допомогою якої виражається воля співрозмовників. Наприклад, привітання, вибачення, запрошення тощо. Мова є основою всіх видів мистецтв, і в цьому полягає естетична функція мови. Об'єднувальна функція допомагає відчути людям себе одним народом, об'єднатися в одну спільноту. Отже, навіщо ж люди спілкуються? Вони передають інформацію, оформлюють свої думки, чогось навчаються, виражають емоцію або свою волю, насолоджуються різними мистецтвами і відчувають себе частиною єдиного народу. А ми продовжуємо з вами знайомитися з українською мовою, тож пропоную вам перейти до практичних завдань. Дякую за увагу!